Цей університет став для нас рідним. Це дім, і студенти тут завжди свої. двадцять тисяч випускників ми підготували за двадцять п'ять років нашої діяльності. Любов і взаємоповага підтримують кожного з нас, підтримують наших викладачів, підтримують наших студентів. Наше батьківське ставлення до них якраз і проявляється в тому. Любити свою роботу, робити її якнайкраще, напевно, в цьому і є саме найголовніший секрет успіху нашої команди. Наші випускники знайшли своє місце праці в багатьох галузях економіки, права, реклами, піару, дизайну, готельно-ресторанної справи. Зараз серед наших студентів є відомі блогери. Ми стараємося, ми намагаємося, власне, робити все для того, щоб відповідати їхнім очікуванням, щоб не тільки вони отримали гарні знання, якісну освіту, але знову ж таки мали можливість свої таланти, свої, відповідно, навички, свої здібності тут розвинути.